Факт того, що вони народились, зробив з них суперзірок. Їх батьки, які здобули свої Оскари, Греммі і звання королев фешену завдяки своїм талантам і шаленій працьовитості, передали на тарілочках від Ермес всі свої зв'язки і здобутки в індустрії. А їх дітям залишилось робити буквально нічого. Адже їх скрізь чекають і двері не треба відкривати навіть з ноги, бо вони і так відкриті. Адже це непобейбіз, золоті дітки, рушійною силою кар'єри яких є їхнє прізвище. Торі Спелінг, Сандей Роуз Кідман, Сабріна Карпентер, Ліла Мос, Блу Айві Картер, Кендал Дженнер, Дрю Беррімор. Можна перераховувати ще довго. Сміливо пішли підкоряти творчі вершини. Хоча, що це я підкоряти? Просто сміливо пішли. Бо все давно підкорено статусами їх батьків. Ну що, давайте зануримось в блиск софітів і оплески тим, хто народився з Греммі і Оскаром в зубах. Я Марія, і ви на каналі машрум тв. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. І я вам все розкажу. Непотизм, або ж більш звичне для нас поняття кумівство, було, є і буде.
З мене глузують і кажуть, що він такий дерев'яний, і тому він в нього нічого не вийде.
Від нього нікуди не дітись, так що все, можна розходитись. Та все ж таки тема з цікавинкою, і в ній все не так, вибачте, однозначно. Критики б'ють тривогу і бідкаються, що індустрія розваг буквально тріщить по швам, бо її заполонили безталанні діти відомих батьків. першого жовтня двадцять четвертого року в Парижі на показі Міу Міу під час тижня моди відбулась деяка провокація на злісні коментарі від глядачів і преси. Справа в тому, що показ колекції «Весна-літо» відкривала ось ця дівчина. І все б нічого, ну якщо не зважати на дивний вираз обличчя і трохи дивну проходку. Але вона ніякого відношення до моди перед цим показом не мала взагалі. Це просто непобейбі, донька Ніколь Кідман і Кріса Урбана, Сандей Роуз Кідман-Урбан. Вперше вона доторкнулась до світу моди як глядач у червні двадцять четвертого року. Сандей Роуз супроводжувала Ніколь Кідман на показі Баленсіага.
І вже через декілька місяців відкриває показ Міу Міу. Стрибок від глядача до обличчя шоу – справжній квантовий прорив. Вражає? Без сумніву, бо відкривати показ – це одна з найпрестижніших ролей для моделі. Поки вона йде подіумом, на горизонті вже майорять нові контракти, співпраця з іншими брендами та ще більша популярність. Ця модель задає тон і атмосферу всього шоу, вона є буквально обличчям колекції. Взагалі, моделі, які відкривали відомі покази, часто залишаються в історії моди як ікони певної епохи чи бренду. І тут ми бачимо ну просто таке відверте «мама все зробить», що мені стає шкода всіх моделей, які вийшли після неї. Сама ж Ніколь Кідман напередодні в інтерв'ю говорила, що дозволила своїй доньці Сандей Роуз відвідати показ моди лише у шістнадцять років, для того, щоб та спочатку зосередилась на навчанні та особистому розвитку, перш ніж занурюватись у світ фешену, і підкреслила важливість поступового входження в індустрію, щоб уникнути негативних наслідків ранньої слави. Ну, якщо три місяці між бути глядачем показу і відкривати показ – це поступове входження, то що ж таке непоступове? Хто зна, хто зна. Кендал Дженнер, яка є частиною родини Кардаш'ян Дженнер, однією з найбільш відомих і впливових сімей у шоу-бізнесі, уникала типового шляху початківця. А моделі і інсайдери неодноразово говорили про те, що Кендал використовує свої сімейні зв'язки для отримання великих контрактів з брендами типу Chanel, Givenchy і Balmain. І дуже смішно виглядає ось це, знаєте, заперечення того, що її старт в індустрії відбувся повністю завдяки її прізвищу і її мами Кріс Дженнер, яку вже давно називають Мама Джер, бо завдяки своїм продюсерським здібностям вона дала шалений кар'єрний старт кожній з своїх доньок.
I gotta go.
Oh, Mom.
See you later, Kylie. It was yummy.
Mom!
На цьому інтерв'ю Кендал говорить, що не збиралась ставати моделлю, а лише почала цікавитись фото і робити знімки. І таким чином в неї зібралось чимало світлин, які вона показала мамі. У чотирнадцять років я зробила наймиліший модельний бук і показала його мамі, а вона, як
Modeling book to my mom when I was like fourteen, and then she did her Kris Jenner things and made it all come to life.
If you weren't a model, what do you think you would be doing?
справжня Кріс Дженнер, перетворила це в реальність.
Honestly, I think I'd probably be
Ну, тобто вся її самостійна робота була лише в тому, щоб зробити бук і показати його мамі.
Так просто.
Mom!
А смішинка в тому, що в цьому ж інтерв'ю на питання про звинувачення у використанні прізвища та популярності шоу Keeping Up with the Kardashians для легкого старту в кар'єрі вона ігнорує очевидний вплив родинного бекграунду.
The topic of like offensiveness to some of the things that people I think assume about our position that I'm at now as a model.
Я багато працювала і заслужила своє місце. Це не про прізвище, а про мою відданість і талант.
I went to every single all over not only New York City, but all over Europe trying to, you know, get a job and, and make my way.
Тут слід зауважити, що моделі, які проходили з нею кастинги, відмічали, що у Кендал завжди було привілейоване відношення і її могли довго чекати чи пропускати першою, що на багато показів вона була затверджена без кастингів, ну і так далі.
Of course I had
Але ж все сама.
Oh, I hate that word. Titties. I don't like it.
На відміну від Кендал і Сандей Роуз, модель Анок Яй дійсно не думала про кар'єру моделі. Вона вивчала біохімію, поки в дві тисячі сімнадцятому році під час свят її випадково не сфотографував фотограф, розмістив її фото у себе на сторінці, і Анок буквально прокинулась знаменитою. Бо світлина стала вірусною в соціальних мережах і привернула увагу модельних агентств. У дві тисячі двадцять третьому році Анок Яй була визнана моделлю року, обійшовши навіть ще одну непобейбі Беллу Хадід. А от що вона говорила з приводу непотизму. Багато людей не уявляють, через що доводиться проходити дівчатам без зв'язків в індустрії, щоб стояти в одній кімнаті поруч з такими, кому цей шлях дався легко і без перешкод. Також вона зазначала, що коли їй доводилось чекати години на зйомки, непобейбі могла просто приходити в зазначений час і йти на зйомку зі своїми асистентами, стилістами і навіть психологічною підтримкою. Але серед тих, кому зв'язки допомагають, є дійсно талановиті і спроможні діти відомих слеш забезпечених батьків. А є та, яка має Греммі лише за участь в кліпі своєї мами. Бо мама у нас хто? Коли доньці Бейонсе і Джей Зі було всього два дні від народження, її голос, а точніше миле кряхтіння немовля, уже потрапив в пісню свого батька «Glory». А коли Блу Айві Картер було сім років, вона взяла участь у проєкті Бейонсе The Lion King The Gift, співаючи кілька рядків композиції Brown Skin Girl. А в дві тисячі двадцять першому році, коли їй було дев'ять років, вона отримала премію Греммі за участь в цій композиції.
Girl, your skin just like pearl.
Best thing in the world. I never trade you for anybody else singing.
Номінація називалась «Найкраще музичне відео» і фактично Греммі отримала вся команда. Але, звісно ж, Блу Айві була зазначена як наймолодша лауреатка в історії премії. А ось, до прикладу, не Непо Бейбі, чотирнадцятирічна Лієн Раймс, яка в дев'яносто сьомому році отримала Греммі за пісню «Блу». Тільки зараз подумала, тут пісня «Блу» бере Греммі, а там виконавиця Блу отримує Греммі. Просто на рефлексію даю вам послухати, як звучить Лієн Раймс.
Blue, so lonesome for me. Why can't you be
Так, номінації різні, але ж обидві артистки співають. І обидві вважаються наймолодшими лауреатками Греммі в різні роки. Отако. Блу Айві також є постійною учасницею церемонії. Вона виступає на сцені разом з Бейонсе в світових турах. І її кар'єра фактично збудована на родинному капіталі – фінансовому, соціальному і професійному. А це Сабріна Карпентер, яка забезпечила еспресо рекламою на декілька років вперед. Сабріна виросла в дуже заможній родині. Батько побудував для неї домашню студію звукозапису, де вона могла співати, писати пісні та вдосконалювати свої навички з самого дитинства. Але, попри це, її шлях до успіху можна назвати хоча б шляхом, а не просто поставили в кліп і дали Греммі. Сабріна проходила кастинги, перш ніж отримати роль Майї Гарт у серіалі «Дісней. Дівчина зустрічає світ». Це шоу принесло їй популярність і дозволило розпочати музичну кар'єру. Вона працювала над собою, поступово будуючи фан-базу, перейшовши до більш серйозних музичних проєктів, як от альбом Emails I Can't Send в двадцять другому році. Сабріна досягла успіху, поступово розширюючи свою кар'єру. Так, у неї були переваги перед іншими початківцями, але не можна заперечувати її реальну працездатність, її дійсне бажання завоювати прихильників своїми здібностями. Тоді як Блу Айві Картер просто знялась в кліпі у мами і по факту народження отримала фанбазу і глядачів, і прихильників, і аудиторії. До речі, як і донька Кім Кардашян з її співочою кар'єрою. В цьому відео про це говорила.
Якщо ж брати голлівудську кіноіндустрію, то це буквально королівство кінодинастій. І майже кожен другий актор або режисер – це представник однієї з них. Але декому це може заважати. До прикладу, Торі Спелінг, відома роллю Дони Мартін у серіалі «Беверлі-Хіллз дев'яносто двісті десять». Так і не стала топ-акторкою. Вона донька Аарона Спелінга, кінопродюсера, який цей серіал і створив. У Торі не було шансу не зіграти в Беверлі-Хіллз. За відсутністю кастингу на роль Донни, Торі Спелінг автоматично була затверджена як донька впливового продюсера. Та сильна асоціація з серіалом, з її образом, критика акторського таланту, а точніше його відсутність, та сприйняття Торі як доньки того самого продюсера завадили їй досягти успіху в кіно. Її кар'єра зосередилась на реаліті-шоу та автобіографіях, але в Голлівуді вона залишилась більш як відомий образ, а не серйозна акторка. В той час, як той же Ніколас Кейдж, який є племінником легендарного режисера Френсіса Форда Копполи, чудово розумів, що його оригінальне прізвище може викликати скептицизм у кіноіндустрії, і щоб уникнути непотрібних асоціацій, він взяв псевдонім Кейдж, ставши одним із топових акторів сучасності завдяки своєму таланту. Я, до речі, його обожнюю. А от історія з акторкою Сінді Суїні, яка здобула шалену популярність після ролей в «Білому лотосі» і «Ейфорії», взагалі схожа на детектив з постійним викриттям брехні. Сінді завжди акцентувала увагу на тому, що вона з простої сім'ї, дівчина з народу і всього досягла сама. Їй належить цитата: «Я не можу дозволити собі навіть шестимісячну перерву в зйомках, бо рахунки самі себе не сплатять». І, звісно, це відгукувалося аудиторії. Але, як виявилось, Сінді – брехуха. Сінді Суїні, щоб здаватись середньостатистичною американською дівчиною сусіднього будинку, брехала про все. Спочатку вона заявляла, що її родина живе в мотелях на валізах, а потім журналісти знайшли аж два родинні будинки в Лос-Анджелесі.
І в звичайній школі вона не навчалась, а відвідувала приватні школи для професійних дітей-акторів. Да, і її мати, як виявилось, не зовсім проста домогосподарка, а в минулому серйозний такий адвокат по кримінальним справам. І що вона жила прямо в суцільній бідності, але ж приватні школи, куди ходила і Сінді, і її брат, коштували ну дуже недешево. Все це виглядає так, ніби її команді хотілося підкреслити, наскільки вона звичайна дівчина з важким минулим, хоча факти, як виявилось, свідчать зовсім про інше. По факту ця ситуація – це дзеркало сучасної культури слави. Аудиторія не готова приймати вигадані образи, які здаються штучними. Саме тому та ж Зендая стала іконою покоління, бо реально досягла неймовірного успіху виключно завдяки своїй працьовитості і таланту. Глядачі хочуть щирості та відчуття зв'язку з людьми, яких вони підтримують. Ніколас Кейдж не заперечував зв'язку з кінодинастією. Сабріна Карпентер не приховує свого дитинства з власною студією звукозапису. Джиджі Хадід взагалі відкрито говорить про те, що вона непо бейбі і не заграє за аудиторією. А що такого? Ті, хто приховує свою привілейованість, одразу стають об'єктами критики. Що логічно. Адже всі ми розуміємо, що користуватися перевагами – це природньо. Кожен прагне максимально використати свої ресурси, ресурси впливової родини і зв'язків. Непотизм буквально дає старт, але не завжди гарантує довгостроковий успіх, да і успіх в цілому. Тут хочу зауважити, що коли ми говоримо про непотизм в індустрії розваг, то він здається найменшим злом в порівнянні з непотизмом в тій самій політиці. Я зараз не буду розповідати про всіх хрещених, кумів, доньок і синів політиків, але ж ми прекрасно розуміємо, що корінь зла в системі в цілому, в системі прийняття і потакання цьому. Що скажете, шановні, чи має суспільство шанс досягти рівності у правах та ставленні до талантів із простих родин на противагу привілеям, що ґрунтуються на статусі та багатстві? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.